30-річне протистояння родин завершилося боєм. У Лондоні пройшов поєдинок між 35-річним Крісом Юбенком-молодшим та 28-річним Конором Бенном. Їхнє сімейне протистояння почалося ще 30 років тому. Юбенк-старший мріяв про бій проти Найджела Бенна і у 1990-му отримав своє, здобувши перемогу і завоювавши чемпіонський пояс. У 2022-му шанс зустрітися в рингу випав вже їхнім синам. Юбенк-старший був проти цього бою, але Кріс все ж погодився на файт. Тоді зустріч не склалася через допінг Бенна, втім поєдинок провели вже за 3 роки у 2025-му. Зустріч боксерів викликала справжній ажіотаж у публіки. Спочатку арена вибухнула оваціями, коли з'явилися легендарні батьки спортсменів, а сам поєдинок перетворився на справжню бійку. Згідно зі статистикою, Юбенк-молодший наніс 913 ударів проти 593 від Бенна. Одностайний вердикт суддів – перемога за Крісом.